Всім доброго дня! Сьогодні за професією кухар-кондитер в рамках тематичного тижня проводиться майстер-клас з приготування холодних безалкогольних напоїв. Сьогодні ви познайомитеся з технологією приготування та правилами подачі напоїв. Осінь дарує дуже багато корисних овочів та фруктів для нашого здоров'я. Тож сьогодні на майстер-класі поєднаємо різноманіття корисного в безалкогольних напоях. Рекомендую приготувати напій з поєднанням овочів та фруктів. Вони готуються досить просто та легко. Це поєднання декількох видів соку з додаванням подрібнених шматочків льоду. Сьогодні готуємо на одну порцію. Для цього нам потрібно сік яблука п'ятдесят грам, сік моркви п'ятдесят грам та сік гарбуза п'ятдесят грам. Технологія приготування. Вся сировина, яку ми використовуємо для напою, пройшла первинну обробку. Вливаємо в ємність сік моркви п'ятдесят грам, вливаємо сік гарбуза п'ятдесят грам і сік яблука п'ятдесят грам. І все це ретельно змішуємо за допомогою блендера. Додаємо в високі келихи. Можна подати коктейльну трубочку і прикрашаємо гілочкою м'яти. Наш напій готовий, тож, будь ласка, дегустуйте та смакуйте. Сьогодні особливо популярний такий різновид фруктових напоїв, як смузі. Смузі – це густий напій, приготовлений в блендері з ягід, фруктів та овочів, зазвичай з додаванням соку або молока. Також в якості добавок може виступати мед, горіхи, прянощі або трав'яні суміші. За консистенцією він густіший, чим напій, так як використовується фруктова або овочева м'якоть. Тож зараз приготуємо смузі з назвою «Вітамінний бенкет».
Для цього нам потрібно м'якоть п'ятдесят грам ківі, м'якоть груші п'ятдесят грам, м'якоть банана п'ятдесят грам та м'якоть вишні без кісточки також п'ятдесят грам. Технологія приготування. Всю сировину, яку ми використовуємо для приготування нашого смузі, пройшла первинну обробку. Подрібнюємо за допомогою блендера ківі, окремо подрібнюємо грушу, а також подрібнюємо разом банан та вишню. Подаємо у келихах. Перший шар у нас буде ківі п'ятдесят грам. Так. Другий шар у нас буде груша, також п'ятдесят грам. Так, і останній шар у нас буде вишня з бананом, також п'ятдесят грам. Так, ну що ж, от такий шаровий смузі ми отримали. Наш е, смузі називається вітамінний бенкет. Будь ласка, смакуйте. А також на сьогоднішньому майстер-класові приготуємо напій енергетичний. Для цього нам потрібно сік буряка п'ятдесят грам, сік апельсина сто грам та мінеральна вода сто грам. Сік буряка повинен бути відстояний на протязі двох годин. Технологія приготування. Вся сировина, яку ми використовуємо для напою, пройшла первинну обробку. У відстояний сік буряка ми будемо все це поєднувати. Відстояний сік. Так. Додаємо сік апельсина.
І додаємо мінеральну воду. Все це змішуємо за допомогою блендера. Наш напій подаємо у високих келихах. І також трубочку для коктейлів. Наш напій готовий, смакуємо. І на закінчення нашого майстер-класу хочу сказати, що приготування напоїв – це ваша фантазія при змішуванні соку або м'якоті різних фруктів та овочів. Тож, готуючи напої, фантазуйте та будьте здоровими. Всі деталі приготування будуть розміщені внизу під відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!